Як пришити стійку до блузки? Стійку я заготовила, так як в мене були залишки тканини, я її ліпила з кусочків, тому відео виготовлення стійки покажу в іншому відео. Фіксуємо нашу стієчку по спинці, по центру спинки розділяємо її порівну і пришиваємо швом 0,5 на машині. Якщо ви початківець, ви можете собі гарно приколоти, приметати, щоб вам було легше її пришити. Ось я пришила її швом 0,5. Бачите, як вона має бути на кутах. До речі, припуски пришивання стієчки я не пришиваю до блузки, вони в мене йдуть в сторону стієчки. Ось, бачите, першим ділом перевіряємо, чи все рівно. У мене трошки вишивка була нерівна, тому я відкоригувала і виправила. Ось, а тепер нам треба зашити внутрішню сторону стієчки. Отже, ми беремо, завертаємо 0,5 см, тобто тим швом, як ми зішили лицеву сторону стійки, ми завертаємо всередину і рівномірно, акуратно заколюємо булавочками. Тобто згин вашої нижньої стійки має бути на рівні шва пришивання стієчки. Ось, бачите, заколюємо через кожні 2-3 см, як вам буде зручно. Зверніть увагу, що я не заколюю від початку до кінця. Я спочатку сколола центральну частину, тобто посередині стійки на спинці, потім почала заколювати початок. Бачите, бірочка стійки. От, де планочка, гарно викладаємо цей кутик. Якраз таки те, що ми не пришили ті припуски до блузки, нам гарно дозволяють завернути цей кут. Ось, і заколюємо. Тоді я беру і, бачите, по плечовому шву, тобто по боку фіксую стійку. До речі, так зручніше, в принципі, загинати все. Чи це підгин штанів, чи будь-чого. Не йти по порядку, а саме заколоти по центру, по боку, а тоді вже між ними викладати гарно припуски. Ось, в мене стієчка заколота. Її можна ще припрасувати для зручності. І пришиваємо. Пришиваємо швом 0,1 по згину. І от якраз, якщо ви гарно виклали стієчку згином до шва пришивання стійки, то ваш шов 0,1 буде як з лицевої, так і з виворітної сторони. Помаленьку, поступово, бачите, в мене булавочки не всі дотягуються до голки машинної, тому це безпечніше. Ви теж можете так заколоти, щоб кінчик голки не діставав. Ось тут я вже показую, як я завершую. Так як ми знаємо, що у нас є потовщення і передню верхню тканину може тягнути вперед, я собі щипчиками, бачите, так якби підсовую, для того, щоб у мене вийшов гарний другий кут. І невеличку закріпку робимо. Ви можете, якщо у вас машинка петляє, бо інколи, якщо тканина машинка слабша, вона може пропетляти трошки, то ви можете зав'язати акуратно вузлик, перетягнути ниточку і зафіксувати ручними стібочками ваш шов. Отак виглядає пришита стієчка, бачите, зі звороту і з лицевої сторони. Обов'язково перевіряємо, щоб у нас стійка вийшла одинакова, щоб коли ми будемо застібати, у нас було гарно рівно. Припрасовуємо її гарно, припрасовуємо її таким півкругом, тобто не вирівнюємо її, не розтягуємо, а саме півкругом. Бачите, щоб на манекені вона у нас лежала рівненько. Це тканина льон, бачите, вона досить така м'яка і легенька, але попри те стійка.